Всім хай, з вами Єва Геймс, і сьогодні я вам покажу нове оновлення. Його випустили буквально от вчора, вроді би, ввечері. Я побачила. Давайте телепортнемось просто до якогось діму, наприклад, оцей. М, І нам додали ось цей дім з такими от зв'язочками. Ось, е, дивіться. Зараз я вам покажу ось такий дім гарний. Е, Тут у нас така кімнатка. <clears throat> Також тут такі от вхідні двері, дуже гарна кухня. Е, Тут у нас є в кімнаті отакий туалет. І ще в нас є ось тут другий поверх. Ось тут у нас є гарний такий, типа, ще один туалет. Тут така двохкімнатна, двохярусне ліжко і сама велика кімната, в якій можуть спати батьки. Наприклад, якщо є двоє дітей і батьки, то тут батьки, а то в цій великій кімнаті будуть е, спати діти. Ну, в цій, то що двох'ярусній кроваті. Тут от такі свічки, це тут просто ти сидиш в туалеті, наприклад, собі робиш свої діла. Угу. І тут у вас сейф, да? <laughs> Давайте я буду так от. Ох, боже. Це мій новий скін, якщо що, не пугайтесь. Це мій новий скін просто такий. Ще я пірсинг от зробила, додала собі тут. Е, ну, дуже гарно, дивіться, тут є туалетний столик, і зараз я вам покажу пропси. Вийдемо зараз на вулицю. От. Нам додали ось таку, зараз я вам покажу. Е, ось тут нам додали ось такі класики, типу пригати, зараз вам покажу. Ось так. Отакі. І оце можна тут окласти, дивіться, так гарно буде. Можна фарбувати в будь-який колір, от зелений, такий синій, навіть в жовтий можна пофарбувати. Ну, ось так. Зараз покладу тут. Нехай вони будуть, навіть рожеві можна покласти. Давайте тут покладу, пусть будуть зелені. От так, зелені. О, також нам додали от сюди. Нам додали <clears throat> ось таку штучку, щоб можна було лежати. І ось таку штучку, це така качелька, тут можна отак от кататись. І нам ще додали ось це за віп, але в мене, на жаль, віпу немає, в мене є тільки музика і скорость. Я купила от недавно, а ну, от, зараз покажу. Е, у мене є ось це, у мене є ось це, у мене є ось це, ось це, ось це, ось це. У мене і все. Більше нічого немає. У мене є оці два, я їх дуже люблю. Преміум я обожаю просто і цей. Ну, в принципі, з цього все. Ще, ну, я музику люблю дуже. О, так.
Е, нам, в принципі, вроде би додали тільки оці пропси. Ось ці пропси. І ось цей дім. І вроде би все. Вот. Е, тут гарна територія. Ось така гарна територія. От бачите. У Брукхевені, в принципі, нічого не додали, а ви підписуйтесь на мій YouTube канал, телеграм канал. І я з вами прощаюся. Всім па-па!